Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Остання заява Володимира Путіна про часткову мобілізацію і ядерний шантаж у бік України і Заходу свідчить не про його силу, а про паніку. Про це йдеться в матеріалі The Economist. На думку авторів матеріалу, час не на боці російського президента. Наприклад, навіть у частковій мобілізації є свої нюанси. Резервістів не потрібно вчити влучно стріляти, але вони все одно потребують навчання поводження з новою екіпіровкою і умовами місцевості. Якщо їх розгорнути занадто рано, вони будуть масово гинути. Їх можна було б вклинити в уже існуюче виснажені підрозділи. Це полегшило б Росії оборону своїх рубежів, хоча, можливо, і не забезпечило б нових наступів, пишуть журналісти. На масовий призов, про що пишуть російські ЗМІ, Путін піти не зможе, бо це загрожуватиме його режиму. Відзначається, що у Путіна після втечі його солдатів з Харківської області недостатньо зброї для більших сил вторгнення. Пройдуть місяці, перш ніж путінська часткова мобілізація змінить ситуацію на місцях. Це дає Україні вікно можливостей, йдеться в матеріалі. Західні союзники повинні збільшити поставки озброєнь, включаючи ракети більшої дальності. Західна зброя не повинна використовуватися для нападу на саму Росію. Але удари по території України, які Росія збирається незаконно анексувати, не повинні бути заборонені. Захід також повинен навчати більше українських солдатів. Україні багато високомотивованих потенційних захисників, але поки тільки Велика Британія пропонує базову підготовку великій кількості людей. Інші члени НАТО повинні негайно втрутитися, можливо, розділивши роботу так, щоб один союзник зосередився на протиповітряній обороні, інший на артилерії і так далі. Чим більше своїх земель Україна зможе відвоювати до прибуття російських підкріплень, тим сильнішою буде її позиція, пояснюють аналітики. Наразі Путін сподівається, що західні країни, яким не вистачає мужності для довгострокової підтримки Зе Ес У, скоротять поставки зброї і змусять Україну погоджуватися на російський варіант досягнення миру. Путін намагається показати силу, тому що він ослаблений, і російський народ починає це відчувати. Україна повинна підтримувати темп на полі бою. Мир настане, коли російські громадяни зрозуміють, що Путін програє і не може перемогти, підкреслюють автори публікації. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.